Добрий день, мої любі друзі! З вами знову я, Оксана Ігнатович. Ви бачите, що я вже приїхала додому. Я зараз вже у Харкові і буду проводити свої прогнози звідси, зі своєї улюбленої домівки. Ну що, у нас сьогодні початок нового тижня. І цей тиждень розпочинається сьогодні. І у нас сьогодні 28 жовтня. Що я можу вам сказати? Суто з астрологічних показників тиждень нам буде досить важким та з багатьма перепонами. Дуже рада бачити. Привіт, Діна, привіт. І цей тиждень він буде йти з такими аспектами, які все більше і більше до вихідних днів будуть ну, більш такими важкими та неприємними. Але ми з вами можемо все зробити так, щоб для нас це було тільки на користь. Будемо використовувати ті активні енергії для вирішення своїх питань. Але все ж таки поменше плануйте на цей тиждень такого, де ви будете у великій кількості народу, де ви будете, може, ну, якісь конфлікти вирішувати, тому що зараз для цього не дуже сприятливий період. Ну що, а ми з вами сьогодні подивимось на понеділок. Понеділок більш-менш такий приємний ще на цьому тижні. І ми подивимось, спочатку візьмемо колоду Стімпанк. І на Стімпанк ми подивимось на сьогодні, що нам скаже день. Шістка пентаклів. Діна, бачу, що ти є і для тебе, і для всіх, хто нас подивиться. Шістка пентаклів – це про гроші. Це про те, що ми можемо комусь допомагати. І давай, да, особисто, особисто. Ну, я зараз тебе особисто кажу, а потім ще одну достану. І ось ці гроші, це означає, що ми будемо комусь допомагати, чи хтось може теж буде давати нам щось. Да? Тобто, може, ми щось отримаємо. Діна, я бачу, що є запрос, ти хочеш вийти в ефір, я можу нажати, напиши плюс, плюс чи ні. Плюс чи мінус, <laughs> да. Ну і як ти просила для тебе особистий запит якийсь, то ось подивись, я достаю для тебе, і це буде дев'ятка жезлів. Ну, саме в цій колоді, це, бачиш, такий чоловік. О, да, подивилася, да, все.
Сьогодні я буду одразу з Діною Крюковою. Я її дуже люблю, дуже поважаю. І зараз ми подивимося, що ми зробимо разом. Привіт! От бачиш, як експромт.
Привіт! Все не випадково, я точно це знаю, тому раз я потрапила до тебе на ефір, значить, треба виходити та брати користь, яку ти зараз даєш. Хочу підтримати тебе у цьому непростому твоєму челенджі. Ти кожен день, кожного ранку даєш мак-карту та таро-карту, вкладаючи енергію. Я хочу тебе за це подякувати.
Дякую, дякую, дуже приємно.
І я слідкую, але іноді.
Так.
А зараз так трапилося, що у мене є вільний час, і я хочу порозпитати тебе.
Ой, дякую, це наш маю часто натхнення, да?
Так, так.
<laughs> Тому сьогодні, так. Аріночка, доброго ранку, бачу. Ну що, для тебе особисто, я тобі зараз скажу, я достала картку, це буде дев'ятка жезлів. Ну, в звичайній колоді дев'ятка жезлів – це коли людина захищає щось своє, свої кордони, свої здобутки. І він таки стоїть на, я б так сказала, на стражі, да? Тобто він не допускає якогось ворога чи якісь ну, негаразди, да, до свого дому, і він захищає те, що в нього вже є. Але саме на цієї колоді, я просто її так поближче достану, він ну, такий досить цікавий персонаж, який дивиться кудись, і він щось там робить, і у нього якісь трубки, це такий винахідник, да, і тут не просто він захищає кордони, він ще щось, ну, я би сказала, такий ізобретатель, винахідник, да? Тобто щось він таке новеньке робить, ну як машина часу, як щось таке, знаєш. Тобто для тебе сьогодні такий день, захищаючи кордони, дивитися у майбутнє і щось таке новеньке придумувати. Ну ти така, що ти можеш.
Зранку вже придумала, але не знаю, втілиться чи не втілиться. Ми з Валентиною вже з утра зраночку обсуждаємо, як це можна зробити, чи існує моя думка, право на життя у неї, чи існує. І хочу сказати про себе особисто, ти перше сказала захищати кордони своєї домівки, але домівка це і про моє тіло, це теж домівка.
Угу.
Домівка емоцій, домівка всяких різних хронічних захворювань, віку та тому подібне.
Угу.
Тому що, знаєш, це от дзеркалення, це ж не тільки про те, що я бачу, да, глазами, а це про те, що я відчуваю, тому що це сенсорне бачення таке для мене.
Угу.
Що хочу сказати, зараз для мене на часі зібратися, прям захищати свої кордони здоров'я свого, тому що вже 3 роки я працюю, ну, досить такому складному режиму, і я зараз дочікуюсь до п'ятниці, тому що я в п'ятницю відправляюсь у відпустку. Мене не буде місяць, я дозволяю собі місяць не працювати, але я знаю, що мої клієнти мене чекають, тому що на цій неділі просто жахіття з записом, і от в мене 30 хвилиночок, і я хочу з тобою ці 30 хвилиночок провести разом. Ну, так сталося, да?
Та приємно дуже.
Да.
Ти знаєш, тут Валентина пише, що втілиться, і ще вона просить карту. Ну, ми їй теж дамо зараз карту.
Да, а я трошки продовжу.
І так.
І для мене защита кордонів – це про те, що я можу приймати, впускати в свої кордони або віддаляти від себе. І це залежно від мого оточення, спілкування, їди, яку я зараз коштую, пиття, яку я воду п'ю, тому що для мене зараз вода – це надважлива частина. В мене одна знайома сказала, я ще не бачила стільки багато води різного смаку, скільки ти покупаєш. Я їжджу у супермаркет не за їдою, я їжджу туди за водою, тому що зараз потребляю тільки продукти з ринку або з села, ці натуральні продукти. Я не роблю якісь там високе мистецтво кухонні, да, витвори, хоча мій муж кулінар і повар, і зараз піклується про наших хлопців, щоб вони гарно куштували. Але я сьогодні, зараз питаюсь дуже-дуже скромно. Картопелька в мундірах, сільодочка, лучок, чесночок, помідорчик, огурчик. А більше упор на воду і на чаї, на трави, тому що, ну, наразі це дуже важливо. І це теж про мої кордони. Зараз.
Екологічна, екологічна. Ти знаєш, ось ця карта, тут ще такі труби є, і мені здається, то тут прям вода по цим трубам до тебе доходить. Але я ще хочу показати спочатку ту карту, що люди до нас доєдналися, а спочатку була карта шістка пентаклів. Вона для всіх, і для Діни, і для всіх. Вона показує, що сьогодні ми можемо щось комусь дасти, чи нам хтось щось дасть. І ось зараз у нас таке з Діною прямо експромтом такий ефір, що ми одна одної щось даємо. Да? Тобто Діна мені дає свій досвід, я даю їй слово. Ну, тобто ось така ось карта тут вона програлася теж, як шістка пентаклів, це завжди не тільки про гроші, але й про можливості, які ми можемо отримати в нашому житті. Тобто сьогодні такий день. Для Валі одразу хочу показати, я достала картку, це така сімка мечів. Ну, мечі в таро іноді бояться, да? Тобто це ж таки гострий, да, все. Але сімка мечів – це коли хтось щось схватив та убігає. Знаєш, така хитрість, така, знаєш, щось схватити. Але я цю карту люблю більш-менш за те, що вона не завжди про погане, вона іноді про те, що нам треба знайти інший шлях. Креативний, не такий, як завжди. І ось тут ви бачите, він не схож на якогось вруніжку, да, на того, що щось вкрав. Да? Він більш похож на те, що він взяв і щось несе і думає, що мені зробити. Мечі – це ментальна масть, і те про те, що я можу придумати таке, що не було раніше. Це дуже креативний якийсь підход. І я знаю, що Валя саме така людина, <laughs> яка завжди знаходить такі різні підходи, і це навіть теж зв'язана іноді ця карта з роботою IT, онлайн, ну ось такими там сайти, там, да, щось таке, це теж про цю карту.
Тех богиня.
Техбогиня.
Так.
Ось прямо отак, да? Взяла і понесла.
Але я хочу спитати у тебе, чому дискус, да? Оксан, я точно знаю, що карти мають не тільки масті, пентаклі, жезли або мечі, це про стихії. Скажи мені, будь ласка, перша була карта з пентаклями. Яка це стихія?
Це земля. Це земля.
То сказати, що сьогодні будуть діяти приземлені та земні справи, про працю з землею, пересаджування квітів може стати нагоди. Тому що про гроші це ж не все, не завжди про гроші.
Це завжди як результат. Ось зараз я так скажу, дивись, у тебе був вогонь. Тут бачиш, у нього вогонь такий горить.
Угу. Треба йти, треба віддавати енергію.
Да, вогняна. У нашої техбогині, <laughs> у Валюші, в неї мечі – це повітря.
А пентаклі – це земля. Ну, у нас ще є вода, це кубки, воно на сьогодні ще не прийшла. А так ось, що я хочу сказати. Коли я розповідаю на своїх курсах про таро, та я кажу, що перша стихія – це вогонь. Тому що без вогню ми не можемо нічого зробити, це мотивація, це коли я щось захотів, коли я просто, ну ось мені прям ось як кортить, ось як я хочу, да? Тобто я бачу, я достану після цього, як після своєї промови достану карту. І що я можу сказати, що коли вогонь, це така досить кар'єрна така масть, коли людина щось хоче, він йде, да? Він прямо, знаєш, зажигає, запалює себе і тих, хто навкруги його. А
Я хочу підтвердити те, що ти кажеш, тому що до понеділка я метафорично склала таке вогнище, і сьогодні та завтра я чекаю відповіді про таку гарячу ідею, щоб це вогнище загорілося, і коли вже буде результат, я зможу про нього сказати. А зараз вогнище складене, чекаємо на вогонь.
така іскорка така запалиться і все. А потім йдуть у нас кубки, це вода, тому що коли ми щось починаємо робити по жезлам, да, по вогню, то тоді в нас з'являється вже емоційна якась реакція, да, тобто якісь почуття, ми щось про це кажемо, нам здається, подобається, не подобається, як це мені, як це я відчуваю. І тоді вже йдуть кубки. Потім йдуть мечі, тому що ми вже щось зробили, емоційно ну, якось окрасили, да? І ми вже починаємо аналізувати. Нам потрібно підключати мозок для того, щоб провести якийсь порівняльний аналіз, для того, щоб подивитися, до чого я йду, до яких підсумків, да? Тобто я повинен все розрахувати і продумати. А вже пентаклі, стихія земля, вони останні в цьому циклі, тому що ми отримуємо результат. І те, що ти казала, що там про квіти, про землю, да, так, гроші – це гроші, але все, що ми можемо мати, як матеріальне, як фізичне, в тому числі і тіло, і ти теж сьогодні про це казала, це все пентаклі, тому що це те, що проявлено в нашому світі, в нашому матеріальному світі.
Супер. Оксана, мені дуже подобається, дай дівчинки картку, що чекаю.
Достаю. Достаю, достаю, і це буде. Ну, я так надіялася, що це буде кубки, але це теж пентаклі. Все ж таки ми сьогодні про результат. І це саме король пентаклів. Ось такий чоловік, дуже поважний, і в нього є Статки, маєтки, гроші, да? Те, що він вже здобув. І навіть бачиш, тут теж навіть вогонь в нього є тут в каміні, але це вже вогонь, який як результат, да? Тобто він вже в камін його направив. І що я да, контрольований, да, як вже те, що я вже все це маю.
Контрольовано.
Але я можу сказати, що це чи я повинен бути сьогодні в свій день як король Пентаклів, як стратегія, чи я можу звернутися до когось за допомогою, чи мені сьогодні зустрінеться такий король Пентаклів, який мені чимось буде корисним, чи допомогою, чи порадою.
Це може йти мова про наставництво, про якогось вчителя, про якогось авторитета.
Може, але Пентаклі це завжди все ж таки більш пов'язано з фінансами, з чимось матеріальним, як ми казали. Чи може навіть це і буде вчитель, але він буде все ж таки в той бік, що буде стосуватися пентаклів, фінансів чи чогось такого матеріального. Ось. Чи ми самі, а це таке, який це чоловік, да? В Таро іноді ми не будемо брати гендер, тому що іноді це чоловік, а іноді це просто стратегія. І король пентаклів – це вже той, що стратегічно мисле, але він все це складає докупи як результат. І він не швидкий, ось як он не летить, да? Він нікуди не біжить, він же все має, і він же такий спокійний, вальяжний, задовільний. Ну, тут ми бачимо, який він, да? Ось такий ось цей персонаж. І колода це Стімпанк Таро, вона кінець 19-го, початок 20-го сторіччя, да? Ну, картинки такі в стилі такого. І мені вона мені дуже подобається. Ти знаєш, у мене сьогодні ще є... А?
Хочу що сказати.
Кажи.
Знаєш, я долучилася не заплановано, але наскільки працює чітко простір. Ти почала з пентаклей, я прийшла на свою тему, ти мені достала мою тему, потім додалась Валентина з своєю темою, і ти додала. А дівчинка, як підсумок того твого настрою, завершила все ж таки пентаклями. І це про те, що кожна карта має свою певну мету, і кожен день має свій певний настрій.
Так, з тобою зовсім згодна на 100%. У мене сьогодні ще колода наша з Олени Рибалко «Кіт вчений». Вона російською мовою, тому що він розмовляє словами сказок, які ми знаємо з дитинства, чи фільмів, які мають такий містичний характер, там 31 червня, чи там чародії, там таке. І ось я сьогодні, ну я теж так достану для всіх, а потім хто встигне, <laughs> може получити, да, получити додатково. І так, для всіх кіт. Який кіт сьогодні нам буде розповідати? <laughs> Отакий кіт з почесною грамотою. Такий він, в нього такий капелюшок, да, як у того, що навчається в вищому закладі, да? Закінчив навіть. І тут книжки лежать, почесна грамота позаду його, і він такий довольний. Ось він буде нам давати пораду. А що він скаже, ми узнаємо з тих фраз, які тут є в маленькі, ой, перевернула, маленькі колоди. Що він скаже нам таке? Спочатку він нам каже, читаю російською, а ти не как колдун, дедушка, колдуем помаленьку. <laughs> Це те, що ми сьогодні робимо. І я всім кажу, що можна сьогодні запускати простір. Да?
Мгм.
І на, скажімо так, перспективу ще скажу, солдати, знаєте ли ви, що таке любов?
Мгм.
Ось так. Тобто ми живемо у воєнні часи, ми живемо і намагаємося допомогти тим, хто є справжніми солдатами, але і ми самі зараз теж солдати такі, які просто йдемо, да, і робимо все, що від нас залежить для того, щоб наблизити нашу перемогу. Але потрібно не забувати про любов, не потрібно не забувати про те, що все ж таки мир, вона більш така енергія, да, до сердечної чакри, да, належить. І ось про це. А колдуємо помаленьку, ну це значить ми робимо щось таке, щоб пришвидшити, щоб зробити. Ну і кожен це від себе, ну і сам подумає, да, для чого це йому.
Як він відчуває, як він може у своєму розумінні примінити до реальності.
Да.
Я з тобою згодна. А ще, знаєш, додам про любов, що мені відгукується. Що би ми не діяли у нашому житті, ми пропускаємо через себе. Ми точно знаємо, що відгукується або не відгукується у душі.
І якщо я роблю щось з душею, навіть захист через душу свого, це теж про любов. Бо іноді любов буває карявою. Я точно це знаю. І зараз часи, коли любов карява. Нам треба пропускати через душу і слідкувати істині, неправді, яку можна підмінити. Є порівняння істини, тому що на правду немає монополії. І правда у кожного своя. От таке додам.
Ти знаєш, це ж дуже мені це відгукується, це дійсно так і є, дійсно так і є. І що я хочу сказати? Я хочу сказати, що скоро в нас Самайн, він же Хеллоуін, він же Велесова ніч, і ми вже в енергіях цього свята, чи ну як його назвати, ну такої дати, да, колеса году, року. І от це колдуємо помаленьку, воно теж про це, що ми підходимо до найтемнішої частини року, і нам потрібно і зустрітися зі своєю тінню, і все ж таки взяти там, де темно, да, там, де є щось таке, може навіть неприємне, може навіть страшне, да, взяти там ресурс. Ну, як завжди роблять психологи, да, і психотерапевти, тому що навіть Карл Юнг, да, казав, що покажите человеку его тень, и вы покажете, где его свет. Да, то есть, как бы я немножко перефразировала. Ну,
Так, будемо потрошку вигулювати свою тінь.
так, для того, щоб наші темні часи скоріше завершилися. Ну що, Діна, для тебе окремо?
Так, для мене котика, і я буду з тобою
І я теж буду вже закінчувати, тому що у нас сьогодні, окрім 5-7 хвилин, вже більше. Ну що, ой, Діна, ой, Діна, подивись, який в тебе котик.
Да.
Ось такий котик, який будь-якого собаку може привести до тями, знаєш.
Так, препарируємо, да?
Да, да, препарирувати. Валентина пише, дякую, дівчата. Так, і що він тобі каже? Він тобі каже, любиш меня? Квак-квак-квак родную маму, квак-квак-квак родную папу. <laughs> Так у тебе є. І більш там на потім він тебе ще каже, считаю до трьох, а потім как дам больно.
І ти знаєш, тут хочу сказати, іноді є така звичка причинять добро.
Угу.
От я сьогодні буду дуже обережна, щоб не причиняти добро.
<laughs> Считаю до трьох, а потім дам больно. Ну тут про це, що ти ж повинна дати їй якийсь чарівний пендель, знаєш, перед тим, як поїхати, знаєш, щоб було чим зайнятися людям.
Так, я часто у терапії кажу, я не займаюсь психологічними поглажуваннями. І Іноді це потрібно, а іноді потрібно, як хірург, вскрити, достати ту проблему, да, або ту якусь біль і зашити, щоб все загоювалось. Але потім в тебе є ресурс з цим поратись. Не можна тільки поглажувати. Воно буде гнити, гнити та гнити. І тому
Так. Ну що, Діна, щоб тебе вже відпустити, і дуже дякую тобі, що ти до мене доєдналася. Сьогодні буде такий ефір, який я навіть і на YouTube поставлю, щоб можна було подивитися, як експромтом можна вийти. І люди бояться іноді себе показати, вони довго готуються, вони довго, там, чи можу я, чи не можу, чи спеціаліст я, чи фахівець, чи хто я. Да? А тут ми просто взяли і зробили ранок одна одної. Я тобі дуже, <laughs> дуже вдячна.
Оксана, я тебе теж дякую, гарного тобі дня, хай пентаклі твої сьогодні сипляться до усіх, хто побачить наш ефір, такий експромтом ефір. І я дуже люблю, коли ефіри не готуються, тому що вони про правду, вони про те, що ти знаєш зсередини, ти не готуєшся до цього матеріалу. Ти говориш ті істини, навіть мій український сьогодні не підготовлений, такий, як я.
Ти знаєш, я тебе переб'ю, але у тебе твій український вже більш досконалий, набагато краще. Ти сьогодні просто мене теж вразило. Ну, я не стала просто казати, ти сама зараз про це сказала, я вже додаю.
Угу. Я желаю ще раз гарного дня, дякую та відключаюся. Па-па.
Всім так, па-па. Ну що, мої любі, і вам я кажу па-па, до завтра, до вівторка. Па-па.